Там щось. Добрий день. Ось вирішив показати, як я саме <clears throat> роблю натяжку шпиць на колесах. Це колесо з збільшеною кількістю шпиць, як видно, значить, повністю, можна сказати, по-новому зроблене колесо. Значить, попробую пояснити, що я саме роблю. Почнемо з того, шпиці. Як правильно поставити шпиці на велосипедне колесо? Шпиці повинні бути, якщо вам тут повинно бути видно, перехрещуватися одна на одну. Ні в якому разі не бути, <clears throat> значить, шпиця, що виходить, ось внутрішня шпиця, виходить через зовнішню шпицю. Ось вона, зовнішня шпиця, і перехрещується. Коли натягується, значить, тоді ці дві шпиці, навіть якщо одна буде чуть-чуть менше натягнута, то за рахунок того, що вона одна одну підтягує, значить, натяжка шпиць буде практично одинакова. Ось поки що це колесо має такий вигляд. Ну, інструменти, якими я користуюся. Значить, викрутки і ключик для натяжки шпиць. Це всі інструменти. Так, ще правда, тут я потім чуть пізніше покажу. Значить, в мене тут колодочка, яку я ставлю, щоб було видно результат, як колесо забирається вісімка, от, і еліпс. Так, поки що все. За допомогою викрутки я, щоб це прискорити цей процес, значить, головки підтягую до легкого, так, щоб шпиця легенько натягнулася. І підряд. Значить, щоб, як кажуть, це було не лишніх не робити справ, значить, починаю від сюди, от зніми, отут, від соска. І помаленьку по кругу йду, доходжу знову до соска. Поки що я не звертаю уваги взагалі ні на еліпс, ні на вісімку. Просто підтягую шпиці, щоб шпиці були легенько натягнуті. Сюди, звідси. Ось головка, і буде погано видно чуть далі. І ось так. Ну ось всі шпиці підтягнуті. Значить, наступний крок: перевіряємо, чи є еліпс.
Ну, ось видно по цій пластині, що еліпса практично немає. Значить, йдемо наступний крок. Бачимо, що у нас дуже велика вісімка, навіть більше як вісімка. Значить, для того, щоб прибрати ці коливання, ще один важливий момент. Значить, <clears throat> сам обід повинен бути, от зараз я його приблизно виставив, повинен бути на одинаковій відстані від цих трубок рами. Значить, для цього, ось ми тут в цьому місці виставили приблизно. Значить, я прикладу сюди такого ніби, як правильно сказати, маркера. Значить, щоб нам було видно. От це в цю сторону вміщається туди, а в цю сторону от впирається. Значить, що нам потрібно? В праву сторону від мене, в праву сторону обід натягувати. Для цього, значить, на одинакову кількість, тобто спочатку грубу робимо таку настройку, на один оберт ліві шпиці послаблюємо, а на один оберт праві шпиці підтягуємо. Ну, ось зараз я цим і займуся. Після чорнової підтяжки шпиць ось колесо має такий вигляд. Перевіряємо набиття еліпсом. Бачимо, що практично допустимий там ще є чуть биття в сторону, то воно вибереться. І тоді менший стане еліпс. Значить, еліпса немає, а тут щілинку пальця зніми. Ось ще бачимо, таке є биття. Тепер приступаємо вже, можна сказати, до чистової натяжки шпиць. От разом вибереться цей люфт, ця вісімочка. І, значить, тепер вже за допомогою ключика для шпиць приступаємо до вибирання цього люфта. Прикладаю я з однієї сторони таку ніби як мірочку і починаю крутити колесо. Ось в цьому місці воно, бачимо, починає тертися в них. Значить, натягую з протилежної сторони, шпиці підтягую. До тих пір, поки колесо не стане вільно проходити в цьому місці. Ми підходимо до фіналу. Значить, тепер потрібно перевірити всі повністю шпиці. Ось ці слабше натягнуті, ці сильніше натягнуті. Значить, підтягуємо приблизно до однакової натяжки. Значить, обидві шпиці пробуємо. Оця менше натягнута, значить, вона підтягне ще й ту, підтягуємо.
Майже до однакового підтягуємо. І так з обох сторін. Ну ось, за допомогою таких нехитрих інструментів, куска старої рами від велосипеда, ось таке колесо стало. Зніми знизу, щоб було видно, чи б'є, чи є еліпс, чи є весь. Близько не знімай, бо погано буде ріст. Ну все, якщо комусь згодилося, я буду радий. На все добре.